Я один з наймолодшого, я не знаю, паростів, ну, не скажу, що учнів Георгія Кириловича Ткаченка, але я з цієї наймолодшої групи. Нам дуже пощастило застати його живим і почути його справді ну, якісь дуже важливі для нас слова. Дуже рідко для кого я тут знаходжусь в стінах Академії мистецтв художньої, де дуже важливо для людей, взагалі дуже важливо в житті кожної людини знайти того, кого ти можеш назвати вчителем. Не завжди. Це така історія про батьківство, яке ти передаєш далі, яка є такою частиною невеликою справи твого всього життя і так далі. Чому я про це кажу? Серед братчиків кобзарського цеху або взагалі наше товариство, яке ще ширше за це, ми є різні люди. Науковці, художники, я кінорежисер, є професійні артисти, є музиканти, які ще займаються якби іншою діяльністю. Ну, багатьох ви знаєте, напевно. Є викладачі, професори університетів, частина лікарі, зараз військових багато і, на жаль, серед нас є втрати. Але це для мене особисто, і знаю, що для багатьох зустріч з ним стала якимось таким моментом зустрічі з чимось абсолютно незвичайним. З тим, що ти розумієш, що буває справа така твого життя, яка багато найважливіша, ніж ти сам, ніж твоя особистісна кар'єра, доторк до чогось великого, незвичайного, який сьогодні називають ідентичністю, духовністю, отакими речами. І справді зустріч мене з Георгієм Кириловичем була такою. І ознакою того, що твоя справа, а він її вів дуже закритою. І справді уявити собі, що одна єдина людина, яка, і він це свідомо знав і робив, який беріг і цей інструмент, і саму традицію, і дуже-дуже тихо, дуже ненав'язливо розповідав про те, що ми сьогодні можемо назвати ідентифікація нації. От всі ці пафосні великі слова насправді заключалися в його невеликій справі. І доказом являлось те, і сили української пісенної традиції, взагалі української культури, те, що Історія надії, що одна єдина людина силою свого духу, силою свого вчинка, слабим голосом, але дуже важливим і дуже важливим прикладом змогла зрушити просто надзвичайну гору. Я не просто так про це кажу, прийшлося це ж переосмислювати останнім часом, тому що в нас були такі... Нас багато людей це подвигало для того, щоб світ дізнався про це і так далі. Ми потратили декілька років роботи, життя для того, щоб не добитися цього визнання ЮНЕСКО, яке сьогодні кобзарська традиція, власне, основа якої є Георгій Кирилович Ткаченко. Чи те, що він передавав нам, це така дуже якби, річ важлива, але виявилось, в світі дуже мало лишилося, взагалі існує таких традицій, які світ порівнює з традицією там виготовлення катани. <laughs> Чи ну, чому вони? Ми самі, досліджуючи це, чи рухаючись в бік такого представлення світові, це виявилося, що дуже важлива і складна історія традиція. В багатьох країнах, в яких державницька традиція збереження свого національного давня, вона складна, вони взагалі, ну, як Японія, в якійсь мірі там Індія, Великобританія, Африка, ну, тобто різні країни, вони, хтось будує свою державницьку, імперську культуру, по-різному ставалося. Не кожен народ мав свою державність. Якщо ми можемо, чи багато дуже років це вони були захоплені чи окупованими культурами інших країн, які змогли це витримати, вижити і заховати. І тут ми можемо говорити про те, я не люблю слова такі, вони неправильні, такі ДНК нації, код, це медицина, це неправда. Це неправильні слова, я завжди намагаюся людей, які про це говорять, ну, щоб підняти якось цей градус роботи, це не ця історія. А жива традиція нашої культури дуже важлива. І дуже важливо і те саме, що говорив Георгій Кирилович Ткаченко, коли ми, ну, я вважаю, що такими духовними підлітками ще прийшли, ну, і студентами були зовсім юними людьми. І просто прикладом своїм, розмовою, він ніколи не говорив от як якісь пафосні речі, от так, ну, зовсім все було інакше. Це був живий голос, живий голос інструменту, передача, це його наука росла як дерево. І в ній з'являлися якби свої речі. Я перший інструмент, свій колісну ліру, я зробив заготовки, яку Микола Будник робив під орудою Георгія Кириловича Ткаченка. Казав, як робити, там експеримент роби, не роби, колісна ліра довбана, треба, щоб на ній пробувати грати, ну і так далі, і так далі. Тобто це шматок дерева, там заготовка, його робили в надії, що колись з'явиться хтось, якийсь учень, який зробить цей інструмент, бо я коли її взяв, їй вже було 20 років.
20 років шматку дерева, з якого я зробив свій інструмент. Зараз ми заготовляємо інструменти, <laughs> які в надії на те, що з'явиться хтось, хто прийде, стане учнем, почне так само грати, не почне, ще ніхто нічого не знає. Але цей інструмент доживе і дозріє набагато якби пізніше. Ми навіть зараз таку річ робили, що на самому початку війни, ну, така маленька історія для вас. Ну, я знаю, що тут в цих стінах це буде зрозуміло. І про це, до речі, Георгій Кирилович постійно казав, і тому такий вчинок був, що в місті Луцьку, біля замка старого, якщо у вас є 200 гривень, подивіться, це Луцький замок. От як ліворуч, значить, від цього напису, там стояло дерево, яке називалося Лесин Ясен, пам'ятник природи, під яким сиділо, ну не то, що сиділо, це будинок поруч був Лесі Українки і батьків, коли вони жили в Луцьку. І вона там писала свої перші вірші. Це зафіксовано, намальовано. Коли вона була юною, дерево було таке, зараз воно вже було таке велике, цей ясен. Про нього багато згадок, про нього проходили екскурсії, розповідали. І початок війни, велика буря, і цей ясен впав. Його берегли, мурували там якось, і він впав. Ми бігом телефонуємо, каже, нікуди не подіньте це дерево. І зараз ми з нього робимо інструменти. Сопілки, колісні ліри, то дерево, ну що, це дрова ж якби, ну, вони <laughs> зберігаються. Домовилися з ними, давайте, нехай це дерево звучить далі. Я кажу як приклад один, як філософія того, що часто ти сам не знаєш, що буде продовженням далі. Мене часто питають, я ж кінорежисер, який зняв фільм майже 10 років назад «Поводир», про цю традицію. Але мені всі кажуть, що я, якби, це наслідок того, що я сам граю. Зовсім ні. Було дуже складно в історію 2 годин фільму розказати історію про українське кобзарство для масового глядача. Це зовсім форма передачі цього абсолютно інша, вона зовсім не підходить. І більше мені це заважало. Те, що я сам граю, те, що я з цим, ну, близько знайомий, що я сам це все роблю, зробити цього, оце, як називається, твір мистецтва як продукт для масового споживання, бо кіно є цією частиною. Але час від часу вдається. Час від часу вдається знайти свого учня, час від часу вдається почути струну, яка буде тобі дозволяти працювати і жити з тим, що ти розумієш, що твоя робота має якийсь сенс все життя. Мені дуже пощастило. Я думаю, що багатьом пощастило. Я дуже сподіваюся, що ті, хто зібралися в цьому залі, взагалі в стінах цієї академії, коли зустрінуть того, хто буде для них цим учнем. Це дуже-дуже важливо. І це не пряма там передача традиції, це дуже така особиста річ, тому що є і щастя, і горе в людей, які займаються творчістю, мистецтвом, або тих, що доторкаються до того, що ми можемо назвати своєю там народною традицією і так далі. Часто для них це поза раціональним, це поза тим, що ми називаємо продукт, економію, ну, оцим всім, що начебто розповідає про матеріальну частину життя. Але виявляється, що без цього життя людське неможливе. І зараз, якщо я маленьку історію закінчу, в цьому залі нас би було набагато більше. Взагалі ми і більше би грали. Но зараз частина з наших побратимів буквально вони не покинули інструмент, але тримають в руках зброю. І виявилося, що для мене, ну ми просто про це буквально говорили, деякі пісні, які співають, ну особливо там Тарас Компанченко, у нас було, ми, коли їх розбирали, не було зрозуміло, хто цей слухач, який слухає цю пісню. Ну, бо кожна призначена для чогось свого. Кому ця дума про джуру, про хлопця, який, ну як поручник козака, чого він при смерті козака на могилі, чому той йому каже, піди, розкажи про мою смерть, де моя могила знайдеться, щоб мої кості звірі не розкидали. Це здавалося раніше далекою дуже історією, дуже далекою. І це як якась такий підручник старовини, дух якихось вітрів, цього дикого степу. Сьогодні для нас це реалія просто сьогоднішнього дня. Ми, не очікуючи цього, стали частиною того, що зараз воїни називають «ми за це готові помирати». Ми за це готові відібрати життя в того, хто прийшов забрати життя моїх дітей. Це дуже дивна історія. Ми не можемо сказати, що це збіг обставин, але те, що зараз стається з нами, те, що ми робимо, велика частина віри Георгія Кириловича Ткаченка, що його справа буде комусь далі потрібна. Тому я думаю, що треба продовжувати жити і співати, жити і малювати, вчити когось, вчитись у когось, не сподіваючись на те, що зараз буде тобі маржа від цієї історії. Часто буває це не те саме. І прикладом сьогоднішньої, ну, сама особа Георгія Кириловича Ткаченка являється, що якщо жива хоч одна парость, з неї може народитися, відтворитися і повернутися назад дерево, яке знову плодоносить, яке переживає бурі, хвилі, що завгодно. І навіть мертве дерево <laughs> Лесі Українки, воно продовжить співати в інструментах. Може так. Ну, тобто треба завжди шукати якусь можливість продовжити життя пізніше. Пробачте, що вам лекцію так довго читаю, ви студенти, ось Юркович привів. Я тому не, зараз, я думаю, що Віталій Кобзар краще заграє за мене, а Це те, що я дуже хотів сказати, прийти сюди і... Я б теж, може, колись... В мене був вибір, будучи студентом вузу, куди я мав би йти. І оскільки мій тато займався все життя образотворчим мистецтвом, художником був, стояла частина, в мене є початкова художня освіта, яка мені допомагає в професії. Але для мене стояло, мені дуже близькі ці стіни, цей спосіб мислення, люди, які тут живуть і працюють, просто цього вимагає надзвичайна майстерність, розуміння, а в мене, я знав, що мені ще треба, напевно, десятиліття працювати, щоб тільки прийти студентом сюди, мені так здавалося. І зараз доля знов повернула, я взагалі затверджую якісь учбові програми цього вузу, <laughs> не ясно з якої, якби історії від Академії мистецтва, віце-президент Академії мистецтва, крім всього інакшого. Але я радий, що дуже багато людей, які прийшли в ці стіни, знаходяться тут, що вони знаходять ту струну, яка дозволяє їм жити, працювати для того, щоб їхнє життя було не дарма. Віталік, а він про це заграє.
Олесь, прийшло багато студентів.
Да.
Скажіть, будь ласка, про його іменно сподвижництво, яким він же академік, він кинув Москву, кинув квартиру, він приїхав сюди, ютився в якомусь куточку, щоб діти почули.
Я вам скажу, найбільша історія була, да, що це не виглядало якимось подвижництвом. Зовсім. Настільки, ну я маленьку історію розкажу. Ми просилися, щоб там Микола Будник чи Тихонович нас привезли, якби, ну, до нього потрапити додому. Вони казали, можливо, вівторок, там в першій годині дня, коли сусіди підуть на роботу, коли нікого не буде, прийдете, і тоді ми можемо грати, щоб вони не почули, що ми тут, що люди ходять переймати якусь науку. Зрозумійте, ну, наскільки. Причому це вже була не сталінські часи, там, не розстрільні, це початок нової там незалежності України, вже вітри демократії, свободи. Так ми збиралися, приходили. Ми годинами сиділи на дитячому майданчику на лавочці, поки сусідка, ми знали, як вона виглядає, піде з дому чи вигулювати собаку інший з того поверху, для того, щоб почути думу. Ну, це ми, коли збиралися в майстерні Миколи Будника, я вам розкажу просто одну історію. Коли хтось новий приходить, багато людей приходять. В гості, подивитися, поспілкуватися. Це завжди була, хата завжди була відкрита. І пів Києва знали, де є ключ, якщо взагалі щось запиралося. Ну так. Це історія про те, як хата закривалася на віник. Знаєте це? Як віник стоїть біля дверей, значить вдома нікого немає. Оце така історія була. Але кожен, хто новий приходив, ми сиділи і майстрували, ми не знали, хто ця людина прийде.
Можливо, це прийде той, хто скаже, що тут якісь люди збираються, щось роблять незаконне. Ми декілька разів проходили обшуки, ми зустрічали людей з електричок, які привозили україномовні біблії з балтійських країн. Це я не розповідаю вам якусь історію, це не так давно було. Уявляєте собі, що за україномовну книжку, Біблію, це тепер роздають безкоштовно, де тільки можна, просто в'язали, арештовували і так далі. Що про те, що вчинком було прийти грати до музею атеїзму, який, можливо, скоро стане церквою. Що жива духовна традиція, що Україна жива, український дух не можна вбити, це не було ніяким спеціальним духовним подвигом. Не було ніякого розп'яття, на яке йшов Георгій Кирилович. Це було тихо, щодня, десятиліттями ти щось робив в надії, що в тебе колись з'явиться учень. Я про це. <laughs> Не було ніякого подвигу, не було ніяких речей, які можна сказати, там, хтось вірші в тюрмі писав, він туди попав, в ту тюрму, щоб про нього знали, що Україна жива. Люди свідомо йшли. Якщо ви один момент, висить тут пам'ятник Тараса Григоровича Шевченка. Є один список, є одна історія про те, що він ішов в Київ, і не було в київських мостів, і він дійшов до переправи. Спеціально посланий, друг товариша його, хлопець прибіг, казав: Тарас Григорович, не йдіть, там зараз арештовують всіх, все братство, і на тому березі вас чекає поліція. І в нього був вихід, попередили не піти, не перепливати Дніпро. І він пішов. Георгій Кирилович один з тих, хто, знаючи, що це таке, пішов. А лише були десятки людей, ми навіть не знаємо, в них могло не лишитися цих учнів. Могло не статися так, що Микола Товкайло його побачить, почує, так само, як я. В мене своя була історія зв'язана з цим. Мені пощастило зустріти там останнього лірника на Волині, я від нього пісні записував, ходив з ним там декілька разів, але в нього вже не було інструменту, я йому пообіцяв, що я знайду майстра, який зробить йому ліру, чи знайду його, яка десь поїхала в Київ. Я приїхав студентом в Київ, вступив, я на площі бачу Миколу Будника, Товкайла, які грають на інструментах цих. Просто я почув їх і все. Не було ніякої газети, оголошення, не було ніяких вечорів в Академії мистецтв, де про це розповідали. Нічого, я випадково зустрів людину на вулиці. І це повністю змінило моє життя. Ну, приблизно так. Да, та це багато слів, музика краще.
Дякую, Олесь.